Донецька і Луганська області провели так званий референдум щодо державної самостійності Донецької Народної Республіки. Водночас там відбулося опитування про приєднання обох областей до Дніпропетровщини. Як все проходило та за що насправді голосували люди, дізнавалися наші кореспонденти, які поїхали на Донеччину.
Донецька область для журналістів – місце небезпечне. Їх використовують як заручників, тому доводиться одягти бронежилет. Та їдемо у найбільш проукраїнськи налаштований район – в Добропілля. Активісти не допустили там захоплення органів місцевої влади, і місто живе під українським прапором. Тому ніхто нікому не заважає висловлювати свою думку щодо майбутнього регіону. У Добропіллі одночасно проводяться два референдуми. З одного боку за створення Донецької Народної Республіки, а з другого боку дороги, а з другого боку дороги референдум за приєднання до Дніпропетровщини. Попри те, що у кожному із опитувань є два варіанти відповіді – так і ні, місцеві мешканці висловлюють свою позицію тільки відповіддю «так». Ті, хто за Україну, до опонентів голосувати не йдуть.
Да, я сегодня принял участие.
Принял участие, а в том или в том, или в обоих?
Нет, только в одном.
В каком?
Под украинскими флагами.
А вы в двух опросах или, скажем так, референдумах?
Нет, только в этом.
А как будете голосовать?
За присоединение к Днепропетровской области.
А вот скажите, а чем вас это мотивирует? Почему?
Ну, лично меня, потому что там спокойно, не так, как у нас. И там нет такой коррупции, как у нас, надеюсь. И нет такого бандитизма.
Більшість із тих, хто прийшов голосувати за приєднання до Дніпропетровщини, насправді бажають не допустити руйнації України. Задля цього на опитування йдуть цілими родинами.
Я буду стоять до конца здесь и голосовать, и молиться вместе со своей семьей, чтобы Украина, Доброполье было в Украине.
А сколько у вас людей в составе семьи?
Ну, нас четверо, ну, плюс родственники все остальные. Нас, ну, не знаю, человек двадцать, наверное, в Доброполе.
Опитування про створення Донецької Народної Республіки через дорогу. Представники його ініціаторів обурюються. Місцева влада не допомогла в організації заходу, що має на меті знищення цілісності держави.
Мы вот жители Доброполя, да? Вот нам даже наша местная власть не дала ни столов, нигде ничего. Люди сами вынесли столы, вынесли стулки, света нету, палатки, это все сами люди. Мы сами, нам никто ни копейки давал для того, чтобы выразить свою волю.
Голосувати за Донецьку республіку може будь-хто і скільки завгодно разів. Варто переїхати до іншого пункту голосування, адже списків виборців немає.
Мы голосуем, нам не дают ни списков, ничего. Мы пишем адреса, вот сами по паспортам голосуем.
Над наметами виборчого пункту майорить прапор самопроголошеної республіки, хоча важко знайти більш несумісні речі, ніж монархія і республіка. Одразу за прапором пам'ятник Леніну, якого на Донеччині дуже поважають. І знову важко знайти щось менше сумісне, ніж символ монархії та пам'ятник людині, що благословила вбивство імператорської родини. Ці парадокси – гідна ілюстрація референдуму.
За Донбасс! За Донбасс!
Кто за Донбасс? Здесь все за Донбасс!
Павло, так звати чоловіка, що закликає скандувати, двадцять років працює на шахті рятівником. Пояснює, що за Донецьку республіку, але це означає не окрему державу, а цілісну Україну.
Все пришли, все проголосовать пришли за Донецкую область. Это не значит, что мы хотим от, от, отсоединяться или какое-то другое. Нам не нужна, нам, мы за единую Украину. Я украинец, я украинец. Я не хочу, чтобы, чтобы, чтобы нас разделяли. Это моя Украина, моя республика. Я, это, я за эту республику.
Прибічники республіки пояснюють, що насправді вони проти київської влади і проти того, що Донбас двадцять три роки ця влада грабувала. Про те, що керували країною вихідці з Донбасу, тут воліють не згадувати.
Мы не против Днепропетровска, понимаете?
Мы, Мы Запада не сможем жить.
У меня брат в Днепре живет. Я люблю Днепр, мы не против Днепропетровска. Но мы не хотим, чтобы нас убивали. За свой Донбасс.
Вы посмотрите, сейчас
Мы никуда не присоединяемся.
Поки місцеві розбираються, за що саме голосували, у Дніпропетровську підраховують голоси свого опитування. За попередніми результатами, ідея об'єднатися з Дніпропетровщиною приваблює сімдесят один відсоток респондентів. Утім, організатори уточнюють, долю регіону вирішуватиме не опитування.
Если большинство проголосует «за», то руководство Днепропетровской области обратится в Верховную Раду Украины с целью принятия решения Верховной Радой о изменении территориальной единицы, то есть в рамках неделимой Украины.
Представники Комітету виборців України кажуть, що референдум за створення республіки має значно менше значення через відсутність будь-якого контролю за тим, хто, як і де голосував. Та головне, питання створення республіки взагалі не може вирішуватися на місцевому референдумі. Олександр Курбатов, Олександр Дубина, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.